Так, всім привіт. Е, Що хочу вам показати, що можете приобрести. Дивіться, приїхав ось такий редуктор. Е, В общем, передатка у нього тридцять два до одного. Все крутиться, все вертиться, як ми любимо. Як називається, Р М двісті п'ятдесят написано на корпусі. Може, кого цікаве, домовимось. Потім, що у нас є? У нас є фрези отакі, багатенько різних. Такі длинні, короткі якісь. Блін, погано фокусується щось. От такі фрези є. Есть наборчик сверл. Не знаю, для кого металолом, для кого скарб. Може, комусь треба, домовимось. Є наборчик цих яких метчиків. Такі ось о диски, фрези є. Є оправки. Там воно жменька ключів лежить, теж може комусь треба. Підкладухи під станочок теж є. Набор бемок, правда, треба передивлятися. Є зломані, є запчасті. Ну, все як завжди, столик І П чотири. Я не знаю, може, щось придумаєте за нього. Ну, є сто шістдесят патрончики без кулачків, два штуки. І опора, я не знаю, це під якийсь станок. В общем, есть стартер, трактор Т сорок. Ну, метчики, ой, метчики, як їх. Різці, ну вони такі, блін, щось їх даже страшно і вибирати. Тут малесенька воно напаєчка. Блін, погано фокусується, щось непонятно. Є усе із крупною напайкою. Ну, можна вибрати, ну, це таке. Я думаю, шкурка вичинки не стоїть. Ага, ще що є, є цепки ось під тисками. В общем, кому що треба, номер телефону буде в коментарях.